Легкоатлетичний турнір, що виплекав учасниць Олімпійських ігор, у Хмельницькому відбулась традиційна «Подільська зима». Джитсери з області на п'єдесталі чемпіонату світу. Також у черговому випуску програми «Спорт дайджест» ексклюзивне інтерв'ю учасниці Олімпійських ігор Алли Белінської про її перші кроки у вільній боротьбі. Вітаємо! Приєднуйтесь! У червні перші ігри. Чоловіча збірна України з волейболу дізналася календар матчів у Лізі націй двадцять двадцять п'ять. У перший ігровий тиждень зійдеться з волейболістами з США, Куби, Бразилії та Ірану. Змагатимуться в Бразилії. Нагадаємо, українці вперше в історії братимуть участь у Лізі націй. Формат турніру передбачає груповий етап. Під час нього команди проведуть по дванадцять матчів. Усі учасники розподілені на три пули по шість збірних. До плей-офф вийдуть вісім найкращих. Додамо, що в складі збірної команди України виступають гравці з команди «Епіцентр Подоляни Городок», а минулого ігрового сезону очолював її хмельничанин Олег Плотницький. Перше загальнокомандне місце у всіх трьох вікових категоріях. Такий здобуток українських джитсерів на чемпіонаті світу. Нагороди до скарбниці збірної команди України додали її спортсмени з Хмельницької області. Додому привезли п'ятнадцять медалей. Чемпіонкою світу стала представниця Шепетівки, за хмельничанами срібло і бронза з комбат дзю-дзюцу. Ми поспілкувались із призерами, далі їхні враження від світового старту.
Пройшов рік, рівно рік після минулого чемпіонату світу. На ньому я здобув срібну нагороду. В цей раз якість медалей трішки нижча, бронза, але дві медалі. Тому я думаю, що дві медалі все-таки більш цінніше, ніж одна. Стосовно рівня чемпіонату, я думаю, що навіть по зрівнянню з минулорічним рівень змагань виріс. Якщо виділити саме збірну Казахстана, також мені не пощастило цього разу. В двох розділах мене перевершили спортсмени з цієї країни.
Це був, типу, як перший мій виступ на такому рівні змагань. Рівень підготовки змагань був дуже потужним, сильним. І з боку команди, і з мого, з мого боку я тренувався кожен день, крім вихідних. Було дуже важко. Було тридцять вісім країн. Вони всі привезли достойних суперників, всі готувалися дуже сильно. Емоції зашкалювали, було дуже важко зібратись, але все-таки я зміг. Поступився казаху, він був, можливо, моральніше, готовіший до цього бою. Він є діючим чемпіоном світу.
Він, ну, можливо, трошки сильніший мене, але я не здаюся, продовжуватиму в тому ж дусі.
Ставив е, всю, всю свою, всі свої тренування, надію на другу версію, а саме версію Full Contact. Е, Як, як зрозуміло з наз- з назви, е, ця версія з ударами руками, ногами та кидками. Але ви- здобув я е, свою нагороду в версії е, Close Contact. Це версія боротьби з ударами ногами. Зовсім різні емоції. На чемпіонаті України е, був мандраж перед боєм, був адреналін, але не настільки сильний, як на чемпіонаті світу. Е, Чемпіонат світу дуже, е, ду- дуже важливе змагання було для мене. Я готувався до цього змагання більше ніж два роки.
В складі збірної України було дев'ять представників спортсменів з Хмельницької області. Це представники Хмельницького, Шепетівки та Кам'янець-Подільського. Досить непоганий результат показали наші спортсмени. Одне золото, чотири срібла та десять бронзових нагород. Я вітаю спортсменів, тренерів особистих, їх дійсно зробили, велику проробили роботу. Було присутньо тридцять вісім країн зі всього світу, навіть з американського континенту, були американці до нас приїхали, з африканського континенту, Азія, Європа. Загальне командне місце зайняла збірна України. Ми дійсно є одні із сильніших збірних в світі. Ми це ще раз доказали у всіх трьох розділах. Це серед дорослих, серед юніорів та юнаків. Збірна Казахстана у всіх трьох розділах друга, збірна Польщі як господарка стала бронзовим призером.
На ринзі молодь. Хмельницький приймає чемпіонат України з боксу серед спортсменів дві тисячі сьомого – дві тисячі восьмого років народження. Приїхали триста тридцять четверо учасників, виборюють нагороди у двадцяти п'яти вагових категоріях. Двобої відбуваються одразу на двох рингах.
Хмельниччина вже вп'яте приймає чемпіонат України серед молоді. Взагалі, е, недавно ми закінчили проведення турніру серед молоді пам'яті Євгена Кужельного. І цей самий же вік зараз боксує е, за право представляти Україну на міжнародних змаганнях в слідуючому дві тисячі двадцять п'ятому році. Є багато е, чемпіонів та призерів чемпіонатів Європи та призерів чемпіонату Азії.
За інформацією президента Федерації боксу Хмельницької області, категорія «Молодь» наймасовіша і найтитулованіша у регіоні. Тож на чемпіонаті України боксуватимуть по дві чоловічі та жіночі команди з Хмельниччини.
Підготовка відбувалася дуже напружено. Перші тижні е, дуже довгі тренування, дуже напружені. Всі дуже сильно переживали, але під кінець вже всі були підготовлені, вже були всі налаштовані на поєдинки. Буде сильна боротьба, всі Дуже чекаю цих поєдинків, дуже, щоб показати вже, хто лідер в своїй категорії.
Ми з моєю командою готувалися на протязі п'яти тижнів з моїм дідом, з моїм батьком та моїм, моїми тренерами. Марчук Андрій Олексійович і Даніченко Сергій Петрович. Ми провели два збори, два тижні збору з загальної фізичної підготовки і два тижні спеціальної роботи. Зазвичай перед кожним своїм боєм я знаю вже свого суперника та передивлявся його бої, знаю, як він зазвичай працює, і підбираю спеціальну тактику під кожного суперника. Цього разу мені вдалося знайти відео мого суперника тільки за годину до двобою. Я знайшов, передивився, і ми зробили нашу тактику, і слава Богу за все, ми вийшли переможцями. У нас, у боксерів молодіжної збірної, є тільки одна можливість потрапити до, до збірної, тільки один чемпіонат України на рік. Тому ми дуже відповідально готувалися, і слава Богу за все, поки все йде по плану.
Переглядали там е, ну, поєдинки. Ну, я готувався, ну як ну, е, ну, вийти боксувати. Займаюся вже, ну, років ну, сім-вісім. Я люблю цей спорт. Я живу цим спортом.
Чемпіонат України з боксу серед молоді триватиме до двадцять другого грудня. Тоді і стануть відомі імена тріумфаторів і призерів змагання. Срібний у Хорватії боксер з Хмельницького В'ячеслав Гаврилюк здобув нагороду на міжнародному турнірі. Змагався в ваговій категорії плюс дев'яносто два кілограми. У півфіналі наш земляк зустрівся з призером чемпіонату Європи до двадцяти двох років. Переможний двобій забезпечив майстру спорту України потрапляння до фіналу. Тут на ринзі В'ячеслав зійшовся із хорватською зіркою боксу. За рішенням суддів перевага була за господарем змагання.
За кордоном було значно цікавіше, адже протягом останніх років вже змагання в межах України, ти вже знаєш практично всіх суперників, практично зі всіма пропрацював. Було, звичайно, цікавіше виїхати за кордон, попрацювати з іншими школами боксу, попрацювати проти різних шкіл боксу, провести гарні поєдинки. Порівняно з тим попередніми двома роками цей рік був значно плідніший, значно результативніший, я б сказав, за попередні роки. Так, перше місце на Кубку України з боксу серед дорослих, потім були збори, підготовка в національній збірній і ось міжнародний турнір. Будемо також готуватись на, на основний старт наступного року, це чемпіонат України серед дорослих, серед еліти, де буде визначатись національна олімпійська команда.
Вінницький «Бабл», що приніс дві перемоги і поразку. Вищоліговий Б К Хмельницький на майданчику протистояв командам із Києва та Вінниці. Розпочали серію зустрічей з поєдинку проти столичного Self-Made Freedom. Закінчилося протистояння із рахунком шістдесят три сімдесят шість на користь киян. У наступних підопічні Ганни Шликової реабілітувалися і закінчили баскетбольні двобої упевненою перемогою. Підсумок гри зі збірною Києва вісімдесят три шістдесят чотири, Б К Вінниця шістдесят один. Наразі команда з Хмельницького посідає п'яту сходинку у турнірній таблиці в чемпіонаті України. Кам'янець-Подільський клуб «Дідібао» оформив переможний хет-трик у передостанньому турі чемпіонату України у вищій лізі. Наразі розмістився на четвертому щаблі. Цього тижня на команди з Хмельниччини чекає міні-тур у місті над Смотричем. До Кам'янця завітає клуб «Самбір». Також глядачі матимуть змогу побачити подільське дербі. Зі шкільної лави на призовий п'єдестал загальноосвітнім закладам Хмельницької області пропонують долучитися до пілотного мультиспортивного проєкту «Шлях чемпіонів». Всеукраїнська ініціатива має на меті створення в гімназіях та ліцеях спеціалізованих спортивних класів, передбачають так звану трирівневу активність у перших, четвертих, п'ятих, дев'ятих та десятих, дванадцятих класах. Етапи визначали у Мінмолодьспорту.
І, і особливий режим навчання, тренування, уроки тренування. Е, Те, що ми казали, маємо гнучкий, да, графік освіти, маємо розмовляти з директорами шкіл, щоб директора шкіл на нарадах наголошували на те, що ми маємо спортсменів і ми можемо з ними е, якби домовлятись, да, про це, здачу тих самих контрольних робіт і все інше. Якщо директор е, іде, да, на контакт, то ми маємо тоді теж таку, знаєте, підтримку. Вони будуть підтримувати спортсменів, спортсмени будуть знати, що ага, якщо я поїхав на змагання, то в мене немає страху в голові, що я зараз приїду, мені буде п'ять двойок. Бо я через це пройшла, я знаю, як це важливо. Тобто ми маємо такі, да, мати цю підтримку.
Я як мама, я не зовсім би, наприклад, відпустила би свою дитину зараз в Бровари, в Київ, в Харків, в Дніпро, вчити, тим паче, ми розуміємо, сьомий, восьмий клас, ну, дитина вже виїжджає, вона, я доросла, я вже сама все вмію, знаю, для чого мені вчитися, в кожного свої. А навчання час йде, і ми всі розуміємо, що зараз дитина має вчитися і має ставати на ноги. Мультипредметні тести З Н О ніхто не відміняв. І ми розуміємо, що саме оця ідея цього спортивного класу дає нам можливість цих дітей, в принципі, на місці частково втримати. Війна нас підштовхує до нового. Да, зрозуміло, не всім дітям бути в майбутньому чемпіонами, але ми повинні тих дітей рухати.
За даними учасників заходу, до мультиспортивного проєкту долучилися Дніпропетровська, Івано-Франківська, Черкаська та Волинська області. Підтримали проєкт міжнародні федерації.
Буде, наприклад, навчання тренерів. Да, може, в цього тренера, який працює в маленькому містечку, у нього немає ні фінансового забезпечення, ні можливості навчатись десь на професійному більш рівні. То цей проєкт буде сприяти тому, щоб тренери, які будуть залучатися до цього проєкту, мали змогу покращувати свої професійні здібності, навчатися у найкращих. І, звісно ж, забезпечення спортивним інвентарем, в залежності від вже види спорту.
Концепцію реалізації проєкту на Хмельниччині представила директорка Голосківського ліцею, на базі якого і впроваджуватимуть шлях чемпіонів. Тут обрали для пілоту восьмий клас. Цей заклад в області поки що єдиний, що долучився до ініціативи.
Спробували тільки один клас восьмий, а тепер стільки питань, а чого не ми? А давайте ще наш клас. І просто <laughs> дійсно дуже багато бажаючих і батьків, і дітей. Другий етап ви вже чули, це тренуємось активно, для, у нас був вибраний восьмий клас. І третій етап – це період профільної середньої освіти, десяті-одинадцяті класи, крок до Олімпу. Маємо на меті дійсно обирати спортивний профіль. Зараз в восьмому класі у нас якраз діє цей проєкт як до профіль і підготовка до профілю з фізичної культури.
Татамі об'єднало юних учасників турніру з вільної боротьби. Його вже вп'яте на честь пам'яті загиблих героїв України організовують в обласному центрі. Цього року у Хмельницькому змагалися спортсмени з різних куточків України, зокрема Сумщини, Дніпропетровщини, Миколаївщини. Ідейником змагання є учасник російсько-української війни, тренер Олексій Хамський. Далі розповімо більше. одинадцятирічний Демид – вихованець Хмельницького центру фізичної культури та спорту «Балу». Займається вільною боротьбою шість років. Каже, брав участь у турнірах не лише в області, але й за межами. Цього разу змагається на рідному килимі.
Ми знаходимо нових друзів, ми боремось, ми здобуваємо новий досвід в боротьбі. Більше працювали над прийомами, е, працювали над своїми стратегіями.
Перший тренер Демида Олексій Хамський, засновник центру «Балу», діючий військовослужбовець. Саме він п'ять років тому став ініціатором проведення турніру на честь пам'яті загиблих героїв України.
Мусимо пам'ятати за наших загибших побратимів, які віддали свої ціни, це життя за нас, за цих дітей. Вони мусять це пам'ятати. Це не просто турнір приїхати поборотися, вибороти медальку, а це турнір пам'яті загибших героїв, які дійсно загинули і віддали своє життя. Миколаїв, Херсон, Суми, з прифронтових зон приїхали люди. Ну, мені дуже приємно, з Дніпра дуже багато. Порядку десь триста сорок учасників.
Клуб «Сурас» Дніпра представили на турнірі восьмеро спортсменів. Тренер борців каже, усі мають різний змагальний досвід, а наймолодшому учаснику – вісім років.
Запросив нас організатор, тренер-засновник спортивного клубу «Балу». Це більш патріотичний турнір. Уже звикли, діти вже не бояться нічого, сирена, Навіть взриви, П В О працює. Тренуємо воїнів насамперед.
Почесною гостею турніру і рефері стала чемпіонка Європи, учасниця Олімпійських ігор Алла Белінська. Каже, такі турніри є стартовим майданчиком для розвитку спортсменів.
Мої початкові кроки якби теж починалися з цього залу, з цього килима. Якби сама я з села Вільховець, Новоушицький район, вихованка Анатолія Степановича Власова, мій перший тренер, якби, і він мені дав ази, які мені в майбутньому дуже пригодилися, якби, на міжнародній арені. Я дуже рада, що є можливості більше, ніж під час моїх років. У нас було менше змагань, за кількістю було менше учасників. На сьогодні на такий турнір з'їхалась вся Україна, і мене це дуже радує.
Всеукраїнський турнір з вільної боротьби тривав впродовж двох днів, змагалися юнаки та дівчата.
П'ять турнірів по різним віковим групам. З'їжджається вся Україна до нас, дуже люблять приїжджати. У нас є чудовий зал в ЗФУМі, який може прийняти любі змагання. На двадцять п'ятий рік заплановано у нас в Хмельницькому проведення чемпіонату України Ю двадцять. Це теж такий великий крок, тобто гарні змагання відбіркові, які формують команду чемпіонат світу, чемпіонат Європи. Намагаємось зробити так, щоб Хмельницький приїжджали, хотіли змагатись тут і змагались.
Переможців турніру визначили у сорока вагових категоріях. Усі вони отримали грошові винагороди. Хмельницький приймав перший тур чемпіонату України з волейболу «Дитяча ліга» серед юнаків дві тисячі одинадцятого року народження. Змагалося дев'ять команд. Нашу область представляли гравці збірна Хмельниччини.
Команди з різних міст заявлені з Чернівців, Вінниччини, Сокаль, Львівська область і Івано-Франківськ. Збірна Хмельниччини – це представники команд зі Старокостянтинова і хлопчики з міста Городка. Дві групи, вони грають стінка на стінку, три партії обов'язкових. За рахунок цих трьох партій визначається переможець по, по грі. Вирують дуже серйозні емоції, і діти стараються, вони викладаються на максимум, тому що це такі доволі важливі змагання.
Налаштовувалися ми е, дуже е, хорошо. Ем, маємо ставки, що маємо зайняти призові опять місця. У нас замінились е, гравці, в нас з'явилися нові, хороші.
Тренер нас підлаштовував ще з самого початку минулого, як ми доіграли минулий чемпіонат України, тренер наш почав з того часу готувати. Ми як зайшли в спортзал перед останній тиждень, то наш тренер сказав, щоб ми готувалися, у нас були більш такі ігрові дні, щоб ми підготувалися, наігрались як команда.
За підсумками ігор в першому турі збірна Хмельниччини здобула три перемоги та зазнала поразки від Академії «Епіцентр Подоляни» Івано-Франківськ. Попереду на команду чекає ще два тури, в яких зустрінуться із новими суперниками та фінал змагання.
Бігли, стрибали та штовхали ядро. В Хмельницькому відбувся шістнадцятий за ліком міжобласний турнір з легкої атлетики «Подільська зима». Цьогоріч учасниками стали понад сто п'ятдесят спортсменів, найстарші дві тисячі сьомого року народження. Титуловані атлети, для яких змагання стало вже традиційним, виступали поза конкурсною програмою. Емоції, які вирували на легкоатлетичних доріжках, покажемо далі. Два змагальних дні і понад сто п'ятдесят учасників легкоатлетична «Подільська зима» вже традиційно приймала спортсменів з різних куточків України. У манежі О Ц Ф В У визначали переможців на легкоатлетичних доріжках та в секторі для стрибків, штовхали ядро на головній спортарені міста. Наразі учасники змагання долають дистанцію в тисячу метрів. Найпершим фінішував вихованець Нетішинської К Д Ю С Ш Олександр Василінчук. Переможним став час дві хвилини та п'ятдесят дві з лишком секунди.
Була хороша конкуренція, було два моїх знайома, один з Хмельницького, інший з Кам'янця-Подільського. Вони дали мені, ну, підбодряли, як я біг, давали мотивацію бігти, в мене був стимул виграти. Другий раз я тут виступаю, два роки назад виступав, тоді я був, ну, зовсім малий і результати були невтішні. Минулого року не поїхав із-за того, що захворів, а цього разу, в принципі, вдало вийшло.
Богдан Стремоухов подолав дистанцію третім, а от на дві тисячі метрів став переможцем. Спортсмен три роки тому переїхав у Кам'янець-Подільський з Краматорська, саме там розпочав займатися легкою атлетикою.
Біг сьогодні дві тисячі метрів і виграв забіг. Сьогодні не було конкуренції, тому і переміг. Готуюся тільки для дві тисячі метрів, там беру участь у чемпіонатах України, був три рази призером чемпіонату України.
А от атлетці з Білої Церкви Єлизаветі Моторній єдині на шістнадцятій за ліком Подільській зимі вдалося встановити рекорд змагання. Її час на дистанції шістдесят метрів склав сім і п'ятдесят три секунди. Спортсменка каже, допомогли ретельна підготовка і талісман – синьо-жовті стрічки у волоссі.
Це було насправді дуже непросто. Я не очікувала від себе такого результату. Думала, пробіжу, мабуть, сім вісім, це був, мабуть, мій предел. А зараз пробігла сім п'ятдесят три, це для мене взагалі вау було. Себе налаштовувала морально, можна сказати. Та й фізична підготовка в мене була достатньо така сильна. То я думаю, це все завдяки моєму тренеру, мабуть. Це мене тренер так підготував до цих змагань.
Попередній рекорд на цій дистанції датований дві тисячі двадцятим роком і належав кам'янчанці Олександрі Чернусі, нині спортсменка-чемпіонка Європи серед юніорок з потрійного стрибка. Вона, до слова, на Подільській зимі двадцять двадцять чотири виступала поза конкурсом у трьох дисциплінах.
Я вже беру участь у цих змаганнях
Років дев'ять або десять. Кожного року ми приїжджаємо, і кожного року Подільська зима – це той старт, з якого розпочинається мій зимовий сезон. З часом я вже виходжу з числа учасників, які можуть тут в межах конкурсу брати участь. Ці змагання для мене такі теплі і така атмосфера, от повернення в дитинство, коли я ще боролася тут за медалі. І загалом дуже приємно розпочинати зимовий сезон вдома, в такій домашній обстановці.
Доволі таки серйозна когорта спортсменів з дитячо-юнацького віку пройшла через ці змагання, зокрема Марина Бех-Романчук, Віка Ткачук також на цих змаганнях приймала участь, бігала по цих для неї незручних віражах. От зараз, наприклад, Олександра Чернуха, чинна чемпіонка Європи серед юніорів в потрійному стрибку. Тобто це дійсно гарна стартова платформа для юних атлетів.
Цьогоріч, крім спортсменів з Хмельниччини, змагалися атлети з Тернопільщини, Рівненщини, Київщини та Вінниччини.
Юнаків проводжаємо в юніори, які з першого січня переходять в цю категорію. І, відповідно, дві тисячі вісьмий з наступного року це вже найстарший юнацький вік. Були в нас забіги і учасники поза конкурсом, спортсмени, скажімо так, які готуються до більш змагань високого гатунку і за рахунок наших змагань розвивають спортивну форму. Приємно, що люди знаходять можливість приїхати, позмагатися і все ж таки показати, що наш вид, наша королева жива і вона і надалі, скажімо, продовжує боротися за своє місце під сонцем на спортивному Олімпі.
Дев'ять нагород на чотирьох завоювали спортсмени з Хмельниччини на Кубку України з параплавання. Нашу область на старті представляли вихованці регіонального центру «Інваспорт». По три медалі здобули Марічка Іщук та Роман Блінов.
Вони вже як дорослі приймають участь. Марічка вже майстер спорту України з параплавання. Роману, на жаль, не вистачило знов кількох, кількох буквально секундочок для того, щоб виконати норматив майстра спорту України. Мацарський Даніїл виборов дві нагороди і Логовий Рафаель також виборов ще одну нагороду. Вони ще зовсім молоді, але також вже з нагородами повернулися з Кубку України з плавання. Вже на початку року стартують навесні спартакіада «Повір у себе». Спочатку наша обласна, і наскільки по проєкту календарного плану, найперші вони починають свої всеукраїнські фінальні змагання також навесні. Це квітень місяць. Намагаємося популяризувати, кого бачимо, тренер популяризує, між собою розказують. Заняття безкоштовні, займається Тетяна Григорівна Заводна в басейні О Ц Ф В У М. Так що, хто хоче, має змогу, приходьте займатися.
Новорічний турнір зі стрільби з лука організували у Хмельницькому. У змаганнях взяли участь як початківці, так і вихованці старшої групи. Додамо, що наймолодші спортсмени цілилися на дистанції десять метрів. Перемогу святкували Анна Міхалець, Святослав Пукас, Вікторія Лотоцька, Богдан Сивулько. У категорії жінки «Олімпійський лук» найбільше очок здобула Вікторія Степаненко, серед чоловіків – Іларіон Крупеня. У блочному луці тріумфувала Ірина Барановська. А минулих вихідних відбувся сімейний турнір зі стрільби з лука. Участь взяли тридцять команд, склад кожної – одна дитина і дорослий. Долучилися до активностей вихованці відділення стрільби з лука і тенісу Д Ю С Ш номер три. Також хмельничани, які напередодні подали заявку на участь. Завершили рік на переможній ноті. Гравці гандбольної команди «Хмельницький» напередодні зимової перерви тріумфували у двох поєдинках. На майданчику мірялися силами з командою «СКА Львів». Закінчилися протистояння із рахунком тридцять два двадцять шість та тридцять п'ять двадцять сім. Завершить випуск ювелірні передачі розігруючого хмельницької команди Романа Літинського. Дякуємо, що дивитесь, залишайтесь на спортивній хвилі і надалі.